Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні 19 лютого 2025 року. Починаємо. У нас є сьогодні кворум депутатів. Розпочинаємо чергову комісію нашу. Слово надаю землевпоряднику Олександру Миколайовичу.
Значить, На засідання сесії пропонуються наступні проекти рішення. Чотири проекти рішень щодо розірвання договору оренди земельної ділянки з товариством ВФ Україна у зв'язку з тим, що вони створили нове дочірнє підприємство і передали свої засоби зв'язку, це вишки, цьому дочірньому підприємству. Є пропозиція дати згоду на розірвання, припинити дію договору і встановити умови розірвання, повна сплата орендної плати за 2025 рік.
Будуть питання? Тоді голосуємо. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Далі.
Три проекти рішення про дозвіл на розробку технічної документації на земельні ділянки комунальної власності. Це село Селище на технічну документацію щодо встановлення меж земельних ділянок самого населеного пункту. Село Петрик на встановлення меж населеного пункту і село Багринівці на виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки на населений пункт.
Кожне питання окремо треба проголосувати.
Так.
Перше питання, яке в нас?
Дозвіл на технічну документацію встановлення меж село Селище.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Другий проект рішення дозвіл на технічну документацію встановлення меж село Петрик.
Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Наступний проект рішення дозвіл на розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки села Багринівці.
Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Наступний блок.
Я переб'ю, Олександр Миколайович. Тут всі одної стосувались, перший блок питань?
Да, одного, один ВФ Україна.
Всі одної Далі.
Наступний блок питань — це про надання згоди на відведення земельної ділянки на неконкурентних засадах на новий строк. Це Купрійчук Леонід Іванович, він є орендарем земельної ділянки, звернувся до нас, щоб ми надали земельну ділянку, де розташований його власний об'єкт нерухомості. Знаходиться село Вербівка, вулиця Ювілейна, 32. Проектом рішення передбачається надати Купрійчуку Леоніду Івановичу в оренду земельну ділянку 721 квадратний метр, зареєструвати право власності на земельну ділянку комунальної власності, на якій розташований цей, припинити дію договору, який попередньо в нього діяв, як він був орендар, і рекомендувати йому здійснити реєстрацію права власності.
Будуть запитання, шановні колеги? Тоді прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Аналогічний проект рішення приватний підприємець Доденчук Анатолій Ахтимонович. Він є орендарем земельної ділянки на Гуровій керниці шиномонтаж. Використовує своє право першочергового поновлення договору оренди. Проектом рішення передбачається дати згоду на укладення договору оренди земельної ділянки на конкурентних засадах на новий строк, надати Доденчуку в оренду земельну ділянку площу 301 квадратний метр на неконкурентних засадах, встановити ставку орендної плати у розмірі 12% від нормативної грошової оцінки.
Будуть запитання? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Далі.
Леонідовна, мабуть, дзвонить, щоб я йшов туди. Іду, ще два питання і бігу. Доповідаю. Наступний проект рішення – це про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. До нас поступила пропозиція інвестиційна щодо продажу земельної ділянки. <coughs> Передбачається продати земельну ділянку площу 300 квадратних метрів в селі Вінниківці по вулиці Центральна для розміщення та обслуговування об'єктів торгівлі. Проектом рішення передбачається погодити кількість земельних ділянок, це одна земельна ділянка, затвердити умови продажу земельної ділянки, це через електронний аукціон. Є пропозиція відповідно прийняти таке рішення.
Будуть запитання?
Просто на що це там так багато об'єктів торгівлі в Вінниківцях?
Ну, людина виявила, вони перш за все.
Там немає магазину взагалі в Вінниківцях. Немає взагалі в Вінниківцях магазину, і люди просто хочуть викупити земельну ділянку і поставити там ларочок і торгувати.
Там взагалі зараз на сьогоднішній день.
Взагалі немає ніяких
Просто така велика земельна. Скільки це?
Три сотки.
Три сотки, 300 квадратів.
Це просто квадрат.
300 квадратних метрів. Будуть якісь запитання?
Ні, немає.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Да. І відповідно до що ми виставляємо на земельні торги цю земельну ділянку, затверджуємо звіт про експертну оцінку земельної ділянки, розроблену відповідно учасником, хто нас побідив конкурсом.
Далі.
ТОВ «Земельно-аграрний центр «Карат». Розчитана експертна оцінка у сумі 68 тисяч 220 гривень. Вона ж буде являтися стартовою ціною на електронному аукціоні.
Це попередня ділянка.
Є пропозиція затвердити експертну оцінку.
Вінниківці. Це попередня ця ділянка.
Вінниківці.
Оце три сотки?
Три сотки.
Три сотки, стартова ціна 68 тисяч.
Хай Бог помагає.
Будуть запитання? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався.
Да.
Рішення прийнято. Ще будуть?
Да. Ще рішень більше не буде, але є пропозиція селищного голови, щоб є в нас клопотання Нечипорук Наталії Іванівни, він просив, щоб все-таки воно так неоднозначно написано, розглянути його на комісії, щоб члени комісії знали, бо воно не підлягає розгляду на сесії. Зачитаю вам його.
Клопотання від Нечипорук Наталії Іванівни. У зв'язку з недосягненням двосторонньої згоди на засідання земельної комісії Літинської селищної ради 13.02.25 року при розгляді моєї заяви про зміну цільового призначення земельної ділянки, прошу тимчасово припинити та перенести розгляд заяви клопотання на наступну чергову сесію для більш детального вивчення даного питання згідно правового поля. З урахуванням вище викладеного, керуючись вимогами Конституції, Закону про публічну інформацію, прошу надати проект рішення засідання комісії від такого-то числа про відмову, яким було проголосовано членом комісії відповідно до заяви клопотання від такого-то числа. Значить, відповідно до змісту заяви прочитаю, що пропонується послати, тобто на сесію не виноситься цей лист, це не можемо ми розглядати такі питання на сесії. Комісія вже визначилася і вирішила, і подала свій проект. Тому є пропозиція направити відповідно реагування лист, який буде складати, що опрацювавши ваше клопотання від такого числа, відзначаємо, що інформація, викладена в ньому, не відповідає дійсності. Дії, які ви пропонуєте здійснити Літинській селищній раді в своїй заяві клопотання, в тому числі розглядати клопотання як запит на публічну інформацію, не відповідає вимогам чинного законодавства. Розгляд вашої заяви такого-то числа, вхідний номер 85, той, що вона просить не розглядати, да, знаєте, розглянувся на засіданні комісії, яке відбулося такого-то числа, на якій ви були присутні. Комісією стосовно розгляду вашої заяви клопотання, вхідний номер такий-то, прийнято відповідне рішення. Питання, які вказані в заяві клопотання і розглядаються комісією, не стосуються необхідності досягання двосторонньої згоди між вами як власником будівлі і селищною радою як власником земельної ділянки. Рішення комісії щодо необхідності додаткового вивчення правових підстав вашої заяви не приймалось. Перенесення або припинення розгляду заяв, які підлягають відповідно до регламенту розгляду на сесії селищної ради, здійснюється у відповідності до регламенту Літинської селищної радою, а не за клопотанням заявника при прийнятті рішень. Не може перенести громадянин свою заяву. Це тільки право комісії, якщо вона щось не розібралася, що здійснити перенесення відповідно регламенту або здійснити відмову. Проект засідання рішення комісії згідно вимог законодавства, який він просить надати, да, формувати не передбачено законодавством. Тобто у нас нема проекту нашого засідання, він вживу є протокол. Своє рішення приймають у вигляді протоколу, який формується на засіданні комісії і не розробляється попередньо на нього проект. Тому пропонується здійснити відповідне реагування і надіслати відповідь у формі листа. Це просив ознайомити голова з такими, щоб члени комісії знали. Все.
Все добре. Дякую тоді, дякую всім.